Питання по анкеруванню плит ПК, друзі. В нашому випадку монолітний пояс у нас йде поверху по декільком рядам цегляної кладки. А анкер повинен працювати на розтягнення, тому монтуємо наступним чином. Поклали анкера, зафіксували і виводимо, щоб уходило вверх монолітний пояс. Значить, дивіться, якби у нас монолітний пояс от ми робили внизу, то у нас би анкер виходив знизу і йшов до плити. А так як у нас монолітний пояс буде додатковий для анкерування даху вище, то фіксація йде наступним чином. Сюди заводиться анкер. Можна прив'язати або зварку прихватити, не принципово. А тут ми вже уходимо в монолітний пояс, і отут пройде у нас армування монолітного поясу. Ось тут зверніть увагу, хтось мені там писав петлю загнути. Друзі, вибачте, зараз петлі в основному робляться ось такі, от, бачите, внутрішні. Їх ніхто загибати не буде, бо можна і вирвати, і вибити, і так далі. Ставимо анкер, знову можна прихватити, ну це тільки прихватка. Арматура, бачите, вона загибається, вниз іде. І так само з того краю. І все це буде бетонуватися разом з монолітним поясом. Так, казали, не треба оця зв'язка. Я не згодний чому? Тому що саме трикутники дають нам жорсткість. Без оцієї зв'язки у нас ці дві плити можуть спокійно роз'їжджатися. Ми втрачаємо саму ідею цього анкерування. Плити клались так, що у нас там зазори мінімальні, вони заповнюються розчином. А так як у нас ширина трошки більше, є залишок, то от це місце, бачите, робиться додатковий каркасик і тут буде бетонуватися разом з поясом. Монолітна ділянка буде додаткове анкерування з петлі в монолітну ділянку. Для чого все це робиться? Справа в тому, що я будую в основному біля Києва, у нас тут сейсміка в залежності від ділянки 5-6 балів. І от в случаї, якщо буде трухане, щоб оце перекриття працювало єдиним жорстким диском, і якщо десь щось поведе, щоб, не дай Боже, нікого не завалило. Саме от для цього робляться ці анкерування. Заїхав я сюди в суботу, привіз хлопцям матеріали, тому можу вам зняти, показати це. А це що за фігня на будівельному майданчику? Під арматуру тут просто зарізається, якщо що. Ще було питання, монтуємо ми плити на арматуру чи ні. Як бачите, лежить на арматурі, ніякої проблеми в цьому немає. У нас монолітний залізобетонний пояс. І навіть якщо предположити, що може десь щось продавити, друзі, є таке поняття, як точкове змінання. Воно точково змінається і все, і потім лежить це на розчині. Такий монтаж робимо вже багато років. Раніше так ставили на кління, і це було жахіття. Тому такий монтаж абсолютно нормальний. Якщо у вас монтується на цеглу, то, звісно, вам бажано уходити металевою підкладкою трошки далі від краю. А на газоблок не монтуйте взагалі. На газоблок можна тільки на кління або на рейку, яку треба виймати. Друзі, поїду вже на наш об'єкт, хари знімати на об'єкті дяді Саші.